Не лише фізичні, але й психологічні рани. Сьогодні в нашому місті триває круглий стіл щодо дослідження інноваційних методів лікування посттравматичного синдрому, резистентної депресії та інших наслідків стресу, пов'язаного з війною або ж з вигоранням. В нашій студії учасники та організатори заходу Данило Полюга, медичний директор першого відділення медичного центру «Експіо», ветеран російсько-української війни. Пане Данило, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, Віктор. Героям слава.
Також Тетяна Щербак, громадська діячка, секретар міжпарламентської групи Верховної Ради України по роботі з Балканами. Пані Тетяно, раді вас бачити в нашій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Данило, до вас перше запитання. Ви поєднуєте, так би мовити, дві іпостасі. Ви і медик, і ветеран. Що для вас означає слово реабілітація по поверненню з війни з точки зору, власне, і лікаря, і з точки зору воїна?
Ну, я, напевно, буду говорити все-таки про психореабілітацію, так, більше, оскільки це наша тема, так, не про фізичну в даному випадку.
Так, звичайно, так.
Я можу сказати, що знаю, що таке діагноз ПТСР, так, про який ми сьогодні згадували, на власній шкірі, як то кажуть, і, напевно, не боюсь про це говорити. Я думаю, що чим менша в нас стигматизація буде, власне, цього діагнозу, тим простіше буде нам ресоціалізувати ветеранів. Тому, власне, для мене важлива дуже максимально швидка реабілітація, повернення ветеранів в соціум. І десь тим я зараз пробую займатися.
Ви згадували про ваш особистий досвід. Чи можете ви розповісти про свій шлях повернення?
Так, я в червні 23-го року був звільнений, власне, по тому діагнозу, про який я говорю. Після поранення в мене була затяжна форма ПТСРу. І тоді був довгий шлях по відновленню, оскільки традиційна класична медицина, власне, просто з пігулками не допомагала, то я шукав інших методів, так, і як медик, і як людина, яка хотіла в тому розібратись для того, щоб допомогти собі і допомогти своїм побратимам. Перепробував багато різних варіантів, шукав щось нове, і один з них – це, власне, ця тема, якою я сьогодні займаюся професійно, і хочу, щоб ця тема розвивалася у Львові, власне, оскільки це перша клініка тут.
Як це відбувається, коли до вас приходить військовослужбовець зі звільненням, з синдромом доведеним ПТСР? Що ви йому говорите і який спосіб лікування ви йому пропонуєте?
В нашій клініці можна лікуватися з різними діагнозами. Один з них, власне, ПТСР. В нас є досить хороша фахова команда, яка займається цими проблемами. Різні методи лікування, але однією, скажімо, зі складових, так, із діагнозів важких, це є затяжна тривала депресія. Якщо ми говоримо про якісь інновації і нові методи лікування, власне, затяжних депресій, таких резистентних, тобто стійких до лікування, то ми займаємося кетаміновою терапією, яка визнана міжнародними протоколами. На жаль, МОЗ її ще в нас не дозволяє. І ця терапія скерована на швидше лікування і швидше повернення. Якщо так досить коротко це пояснити, я би, напевно, це порівняв з пластиліном, який, коли холодний, з ним важко щось робити. Але коли його нагріти, він зовсім інакше піддається для обробці. Приблизно так само ця терапія змінених станів свідомості діє для подальшої психотерапії. Так? І в цьому стані легше психотерапевту пропрацьовувати травми, глибше досягнути ефекту, швидше це пропрацювати і змінити погляд людини на оточуюче середовище.
Тетяно, під час круглого столу сьогодні ви говорили про професійне вигоряння. У 2019 році Всесвітня організація охорони здоров'я включила синдром професійного вигорання до міжнародної класифікації хвороб як, власне, професійне явище. Чим воно відрізняється від звичайної втоми від роботи? І, власне, чи почастішали такі випадки після початку повномасштабного вторгнення 2022 року?
Так, дякую насамперед за запитання. Так, дійсно, у 2019 році ВООЗ підняла надважливе питання – це вигорання на роботі. Чи збільшилась кількість вигорання? Так, звичайно, збільшилась. Ми побачили перші збільшення цього явища ще в період ковіду. А в період війни, якщо брати у відсотковому співвідношенні, то збільшилось фактично в 2 рази. Було там 20-22%, стало 38-40%, це у лікарів. У первинної ланки трішечки навіть вище. Що таке професійне вигорання? Професійне вигорання – це насамперед втрата інтересу до роботи, зниження ефективності на роботі, виснаження. Відрізняється від звичайної втоми, це те, що ми, коли втомлюємось, нам треба трішечки поспати, можливо, відновитися, погуляти, трішечки поїсти, навіть харчування і сон зазвичай від втоми допомагають. А виснаження вже має чіткі визначені критерії, по яких ми його бачимо. І в випадку з вигоранням це є психоемоційний стан, а виснаження – це втома, звичайна втома, яка це відчувається на рівні фізіологічному.
Чому важливо звернути увагу на вигорання? Тому що люди втрачають цікавість до своєї професії. Лікар в першу чергу має бути зацікавлений у правильності і у дієвості свого лікування по відношенню до свого пацієнта. Коли у лікаря вигорання, то ми бачимо зниження ефективності саме надання якісної медичної послуги. Чим можемо підняти рівень і підняти рівень вдоволення собою і зниження вигорання? Правильне харчування, чіткий таймінг, відношення до роботи як до роботи і більше відпочинку. Тобто не йти додому з проблемою роботи.
Тетяно, знаєте, я дуже часто чув і підозрюю, що і ви також стикалися з тим, що дуже часто люди говорять собі, ну та це я просто втомився, просто війна, просто не доспав через тривогу, а це зовсім не вигоряння, а просто звичайна втома. Тим більше, як я можу собі дозволити відпочивати, коли мої рідні, наприклад, на війні поза нормами, поза будь-якими термінами воюють. Які є перші оці дзвіночки для людини, для фахівця, які говорять нам, що це не звичайна втома, а, власне, щось більше, наприклад, вигоряння?
Дивіться, найперше – це зниження професійної ефективності. І коли людина сама собі вже це починає говорити, це вже є той самий перший дзвіночок, власне, для цієї людини. І тут важливо, щоб людина не закрилася в собі і не пішла робити надмірно, тому що наступним етапом це вже буде фізична якась хвороба, яка буде в поєднанні з психологічною важче піддаватися лікуванню. Тут правильно визнати у себе це, підняти цю проблему, визнати її і почати з нею працювати. Ви з пустого стакану не налиєте води. Якщо ми будемо спустошені, то вилікувати когось чи надати допомогу ми фізично цього не зробимо. А я на власному досвіді можу сказати, що після нічних атак у Києві і після того, як ми ж ночуємо в підвалі або в бомбосховищі, моя продуктивність на наступний день не просто знижується, а ефективності фактично немає. Так, я йду вранці на роботу, так, я кажу про те, що я мушу працювати, тому що мої друзі, мої рідні, мої близькі обороняють мене, мого сина, дають мені спокійно працювати сьогодні, але ефективності від цього нуль. Ну, можливо, нам не нуль, але 30%. Тому фактично дуже багато компаній зараз, особливо в приватних структурах, після нічних атак, якщо вони закінчуються в 7-о, 8 ранку, так як, до прикладу, сьогодні, вона закінчилася в 9 ранку і длилася більше 9 годин.
Люди не спали.
І потрібно собі просто дати звіт в тому, що я відчуваю себе, є об'єктивні обставини, чому я погано себе відчуваю, і я заслуговую на відпочинок.
Абсолютно. Так, абсолютно. І до цього нормально відносяться, людям дозволяють або залишитися вдома, або попрацювати з дому, як зручно, або взагалі вийти після обіду. Тому лікарі – це не виняток. Ми знаємо, що з нового року в ліцензійних умовах вже є обов'язкове вимагання від лікарень усіх форм власності саме звернути увагу на вигорання їхнього медперсоналу. Ми, власне, почали про це говорити трішечки раніше. Я була дотична до ковіду і в Волинській області, і в Київській області, і ми це бачили на власному досвіді. Тому ми трішечки раніше почали про це говорити, і я дуже рада зараз, що, скажімо так, зобов'язали керівників медичних закладів звернути на це увагу.
Тетяно, як ми мало бути це правильно? Тому що звернути на це увагу – це дуже така форма розпливчаста. Що мається на увазі звернути увагу?
Як, на мій погляд, мало би це бути? І, власне, воно зараз буде так десь на законодавчому рівні і закріплено. Має бути супервізія для лікаря, штатний психолог, психотерапевт у кожній лікарні саме для лікарів, не для пацієнтів. Супервізія для кожного лікаря, як і психолога, психіатра, так і для психіатрів так само супервізія. Кожних певний період часу, час для відновлення, зменшення кількості змін, або якщо їх збільшення, то вони розтягнуті в часі. Фактично ми зараз будемо корелювати кількість психологічного навантаження по відношенню до кількості відпрацьованих годин. І на рівні закону воно буде внесено, і воно вже внесено. І, власне, наші головні лікарі або керівники лікарень, голови ТМО мають вже це врахувати, і це буде враховано в ліцензійних умовах. Тому фактично можна сказати дякую нашому законодавцю за таку ініціативу.
Данило, повертаємося в розмові з вами до посттравматичного синдрому ПТСР. Ця абревіатура, на жаль, стала відома дуже багатьом українцям, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що наша держава, мабуть, не була готова до такої кількості бійців, які повертатимуться, власне, з цим синдромом чи з цим діагнозом. Які найбільші прогалини ви бачите в системі реабілітації ветеранів, власне, у зв'язку з масовим виявленням синдрому ПТСР?
Що має зробити наша держава для того, щоб прийняти цих людей і, відповідно, реабілітувати їх?
Угу. Та, тоді трошки інакше ті питання звучать. Якщо що має зробити держава, напевно, зробити так, щоб всі люди були залучені у війну, а не тільки ветерани, які повертаються, і коли вони в себе вдома, вони відчувають себе чужими, не такими, як та домівка, яку вони залишили 2-3 роки тому. І ті близькі їхні, які їх зустрічають, вони їх частково не розуміють, їхнє оточення. Це величезна проблема, яка розділяє, робить великою цю прірву між цивільними і ветеранами, і теж впливає, і теж не найкращим чином працює на власне діагнози ПТСР і відновлення від цього. Так? Один з моментів інший – це, напевно, психологічна реабілітація. Це штат психологів, які, на жаль, не навчені працювати з військовими і ветеранами. Це велика проблема. І якщо там Америка і Ізраїль до того йшли активно, то в нас, на жаль, цьому ще не навчилися. Так? І дуже часто я від побратимів своїх чую, що деякі психологи задають їм такі питання, після яких їм хочеться вдусити свого психолога. Так? Або є інший варіант, коли психолог слухає ветерана, після того плаче, і тоді ветерану стає шкода наступний раз звертатись до такого психолога, бо він рахує її чи його слабким і таким, якому, на жаль, не можна все розказати і поділитися. Як на мене, дуже гарно було би взяти ізраїльську модель, там, де, власне, військовими психологами є люди з бойовим досвідом. І це сприятиме тому, що краще зможуть відкриватися побратими до побратимів, так, ветерани чи військові до своїх побратимів, краще їх розумітимуть, і це точно буде продуктивніше. Якщо ми не можемо зараз цього забезпечити, звичайно, просто треба працювати над тим, щоб психологи вміли працювати з військовими і з ветеранами. Один з таких важливих напрямків, напевно.
Тетяно, говорячи про вигоряння, що би ви порадили нашим глядачам, можливо, які також працюють понаднормово, також переживають нічні атаки, безсонницю, як вберегти себе, не дати себе розтратити на, здавалося б, навіть найважливіші справи?
Насамперед, визнати, що турбота про себе – це найперший, найсвятіший наш обов'язок. Якщо ми не будемо проявляти турботу до власного тіла, до власної душі, ми не зможемо допомогти нікому іншому. А в літаку стюардеса завжди каже натягнути спочатку маску на себе, а потім на свою дитину. Тому, перш за все, думайте про те, що ви комусь потрібні. І поки ви не збережете себе, ви не зможете зберегти жодного життя. Тому тихий сон при можливості, відпочинок, відключення всіх гаджетів хоча б на годинку, на дві, Дати можливість мозку відійти від постійного переварювання цієї інформації.
Мені здається, оця остання вимога буде найскладнішою насправді. Данило, і до вас подібне запитання. Можливо, нашу розмову слухають люди, хлопці чи дівчата, які щойно повернулися з зони бойових дій, які щойно звільнилися з армії і відчувають, що щось не те. Що їм зробити в першу чергу? Якими повинні бути їхні перші кроки? Куди звертатися?
Перш за все, не мовчати про це, говорити своїм близьким, своїм рідним. По-друге, не боятися звернутися до психолога, бо, на жаль, в нас на Галичині точно є культура ходити до священника, так? А ходити до психолога ще не виробилася. Є певні стигми, коли здається, що до психолога мають йти тільки жінки, що це слабко, або це може проявити нашу слабкість, так, військові, для них це проблема. Або просто не хочуть, так, закриваються в собі. Відповідно, точно вартує звертатися, говорити про це. Тільки в нас нема примусового лікування, і точно проговорюючи свої проблеми, можна вирішити багато чого і в своїх сім'ях, і зі своїм здоров'ям.
В першу чергу потрібно допомогти собі самому.
Абсолютно.
Дякую вам. Данило Полюга, медичний директор першого відділення медичного центру «Експіо», ветеран російсько-української війни, та Тетяна Щербак, громадська діячка, секретарка міжпарламентської групи Верховної Ради України по роботі з Балканами, були гостями цієї частини нашого ефіру.